Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні приїхала сама на дачу. Сьогодні тринадцяте березня, четверг. Так, вийшло віконечко. Я вирішила мотнутися, трошки щось поробити, тому що завтра, як я планувала на дачу їхати три на три дня знову, то не виходить. А сьогодні я буду працювати на цій клумбі, зараз покажу. Ось тут я буду працювати. І ще буде в мене часто, я там далі теж ось куча отут теж там повигрібаю. Ну, буду приступати, багато не буду балакати. Я вже так пробіглася, подивилася, що де як тюльпани вже, ну, цибулькові вже почали добре підростати. Ось так у мене вже тут тюльпани посходили. Це мої тюльпани, ті, що я викапувала минулої весни, зберігала їх і потім восени висаджувала. Вже такі тут суміш рожеві і білі. Деякі я не знаю, я викапувала суміш. Отут вже пішли тюльпани від Matla Flowers і яскрава клумба. І тут іще в мене, не тут, а ось тут ще є висаджені від яскравої гіацинти. Ось вони, один показується вже. Ось отакий. Оце гіацинт. Мускарики теж повилазило багато. Ну добре, зараз будемо працювати. Поки я покажу щось, щось та покажу. Така буде, я планую відео зробити на мотивацію на прибирання клумб. <laughs> Буде така якась мотиваційна, я сподіваюся, в мене робота. Працювати буду цими предметами, інструментами. Може, які застосую, які просто так приготувала, може згодяться. І секатор буде в мене, і ножиці це для обрізки різних там кущиків, щось підправити. Це теж потрібно. Ну все, приступаю. Чекаю на вашу підтримку.
Це піон деревовидний. Дуже восени викапувала, він старий у мене. І ще навіть не зрозуміла, він був з прививкою. Скоріше ні, ні, тому що я ділила його. Так от дивлюся, це великий кущ тут в цьому місці. Я поділила на рів, ну там різні такі корінці були. Це один з великих, то бачу, попускалося бруньки. Так, отут я рози всі поокучувала, ну, не поокучувала, розокучила. Хочу підсипати перегною на ці кущі. Тут треба дуже-дуже обережно ступати. Тут завжди, де не ступиш, ем, скрізь цвіточок. Це проліска мене. Ой, якраз вже відквітають, правда? Ну, такі вони нещасні тут, звичайно. Тут ця вівсяниця їх, напевно, глуше. Оце нарциси вже. Ой, хочу обрізати вівсяницю. Чи червоні ножниці в мене вони чи затопилися, чи що. Ось я купила ще на тему. Такі красиві, зараз спробую ними. О, цим, здається, краще чекати. Ну, звичайно, це не одною рукою робиться. Да, класно.
Класно, поки вони остренькі, то класно, буду ними чекати щас. Оце буду робити такі їжачки із вівсяниці.
Pas de soleil, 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 pas de soleil. Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de Pas de soleil, da-di-da.
Ну все, йду чекати далі обрізати. О, зараз подивимося. Да, померзла. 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 Ой-ой-ой, померзла. Англічанка не витримала наших сурового клімату. Нічого, вона моцна троянда, вона оклигає. Зараз я побираю ці всі. О, пішла хороша пагін. Ще трошки. Ще трошки. Да. Тут, мабуть, буду пилкою спилювати. Угу. Не подобається мені зовсім тут нічого. Ось тут пилку. Так. Так. Ну тут нормальні, молоді, а той, що більш старший, він трошки вже й підмерз. Ой, зараз отут, мабуть, спиляю отак. Тут ще зараз я його прочищу далі. І ще висадити тут прищепочки. Зацепишся і півдня оце з цієї троянди провозишся.
Ось зрізала цією пилочкою. Звичайно, було б ідеально, якби ровний сріз був, але не вийшло у мене так, дуже низько. І не, не вивернуть цю пилку. Хай так уже буде. Засиплю зараз перегноєм ще її. Ну, всі троянди ще ті, що я вже обрізала, замочую перегноєм. Це буде така стартова у мене підкормка, а потім буду по листу. Потім буду по листу. Сирена вже й не помічаєш, якщо чесно. В порядку вещей, блин. А то оце жизнь. Жизнь.
L'amour est un oiseau rebelle que nul ne peut apprivoiser. Il est bien toi que l'appelle, s'il lui convient de refuser. Rien n'y fait, mon oiseau privé, l'une parle bien, l'autre se tait. Et c'est l'autre que je préfère, il n'a rien dit, mais il m'aime. L'amour, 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 l'amour est enfant des bohèmes. Il n'a jamais, jamais connu les lois. Si tu ne m'aimais pas, je t'aimais. Si je t'aime, prendrai garde à toi.
Так, чомусь чому поспішаю, то що спускається дощ. Не знаю, він буде <laughs> плажний чи так. Він так десь з пів дня в мене вже спускається, так лякає. <laughs> Ну, не заганяє поки що в хату, поки я ще працюю. Так, отут ще треба позамітати доріжки. Ці зараз я інструменти приберу на всякий випадок. Так, от там я ще хотіла оте убрати, хоч трошки прочистити, там, щоб ходити можна було, трошки підстригти горіх. Можу показати результати. Так, тут усе я вже все зробила. Те, що перша весняна е, марафет, <laughs> перший весняний марафет я зробила. Так, Ну, тут я спушила, тут, в принципі, з листя багато нічого не було. То я спушила там, де бур'янець повиривала. Буде бур'яна в цьому году, тут, звісно, особливо тут. Особливо тут буде бур'яна багато-багато. Тому що тут культивувалася прям, ну, трава просто, травостой тут був, бур'ян. Бур'яни скультивувалися і все. Ну, там подивимося. Хочу ще тут спушити, тут теж цибулькові ростуть. І воно таке куркою взялося. Хочеться тут теж спушити. Дуже можна порихлити. Отут, бачите, як куркою взялося. Буду рихлити. Сподіваюся, я когось надихнула, мотивувала на прибирання на вихідні. Приїжджайте на дачки свої, працюйте, показуйте свої е, генеральні уборки, генеральне прибирання. Цікаво мені теж буде подивитися. Дякую за перегляд, звичайно. І новим підписчикам, і старим, і моїм друзям з YouTube вже багато друзів знайшла тут по інтересам. Такі люди приємні на YouTube. Мені подобається спілкуватися. Багато чого нового я дізнаюся з інших, у інших блогерів. І просто теж надихаюся, мотивуюся. На... Ну, все. Буду, мабуть, прощатися, ще покажу е, результати там, що до кінця дня я зробила, але вже без е, супроводу, скоріш за всього, такого е, голосового, а з музичкою. А від мене до побачення, миру, добра, миру, миру, миру. Всім нам, всім добрим людям на, на нашій страждальній країні.
Si tu ne m'aimais pas, si tu ne m'aimais pas, je t'aime. Mais si je t'aime, si je t'aime, prends garde à toi. L'oiseau que tu croyais surprendre battit de l'aile envola. L'amour est loin, tout près d'entendre, tourner n'attend plus, elle est là. Tout autour de toi, vite, vite, il vient souffle plus il revient. Tu croyais te dire, il t'évite, tu La vie il ta science. L'amour, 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 l'amour est un enfant des bohèmes. Il n'a jamais, jamais connu de loi. Si tu ne m'aimais pas, je t'aime. Si je t'aimais, prends garde à toi. Si tu ne m'aimais pas, si tu ne m'aimais pas, je t'aime. Mais si je t'aime, si je t'aime, prends garde à toi.